На який мінімальний термін можна оформити поліс автоцивілка?
Угу. <clears throat> Дивіться, поліс автоцивілка, якщо автомобіль на українських номерах, на постійній реєстрації, то поліс можна оформити на сьогоднішній день мінімум на 6 місяців або максимум на рік, 12 місяців. Все, більш ніяк не можна. Якщо автомобіль зареєстрований в іншій країні, тобто заїхав на тимчасовий в'їзд в Україну, то поліс можна оформити на 15 днів, на місяць, на 2, на 3 і вплоть до 12 місяців максимум. Раніше ще можна було на номери, червоні номери, транзитні так звані, да, і коли власник знімає з обліку транспортний засіб, продає його або не продає, просто виставляють на площадку, торгову площадку на продажу. І на тимчасовій реєстрації можна було теж робити 15 днів, місяць і таке інше. На сьогоднішній день в зв'язку з новим законом про автоцивілку з 25-го року не можна робити короткосрочні поліси страхування. Якщо навіть на транзитах, то потрібно робити 6 або 6 місяців або 12 місяців. А якщо в такому випадку, ну, тобто зробили на рік, да, 12 місяців, на червоні номери, а потім, коли ставиться на облік транспортний засіб, можна змінити безкоштовно держномер. Ну, все. Це, от, в принципі, максимум, що можна порадити, скажімо так. Ну, ось так якось. За додатковими консультаціями, або якщо вам потрібно оформити поліс, автоцивілка, зелена картка, каско, туристична страховка, медична страховка, будь-який вид страхування, сервіс онлайн-страхування osago.ua, посилання на всі контакти в шапці профілю. Звертайтесь до нас, ми будемо раді бути вам корисними. Дякую.